Уявімо собі кольорову веселку над нашим красеним Славутичем, піднявшись на яку можна побачити, як у її сяйві усміхнені щасливі діти поспішають до великої ріки знань, що зветься ліцеєм. Затишна атмосфера одного з класичних і разом з тим найсучасніших інноваційних навчальних закладів міста спонукає учнів до творчості, відкриттів, постійного пошуку нового, розуміння того, що можна отримувати радість від знань, які дозволяють стати конкурентно спроможними на європейському і світовому освітньому просторі. Тому учні успішно засвоюють навчальні програми, беруть активну участь у предметних олімпіадах, захисті науково-дослідницьких робіт.
В ліцеї навчалися обидва мої брати, і коли я сюди йшла, я бажала побачити це все. Після моїх братів у мене склалося враження, що це дуже престижний і гарне, гарний заклад. І я не розчарувалася, тому що вчителі у нас дуже гарні.
З того часу, як я почав навчатися в ліцеї, у мене з'явилося прагнення йти вперед. Тут з'явились нові друзі, які почали підтримувати мене в тяжку хвилину. Також гарне ставлення вчителів.
Коли я прийшла до ліцею, я спочатку думала, що тут буде дуже важко, що я, ну, не звикну до цієї, до цього колективу, учителів нових. Але насправді тут дуже позитивна атмосфера, дуже гарні учителі, діти, і все мені подобається.
Тут створені сучасні умови для навчання, які допомагають розвивати в учнів інтелігентність, враховують можливість саморозвитку і самовираження кожного ліцеїста, актуалізації його природного потенціалу. Славутицький ліцей є опорним закладом профільного навчання в місті, що обумовлено статусом навчального закладу нового типу з профільним навчанням та обґрунтовано результативністю якості знань, відповідною матеріально-технічною базою та високопрофесійним кадровим забезпеченням. За п'ятнадцять років заклад закінчило вісімсот вісімдесят сім учнів, з них сорок один випускник нагороджений золотими та срібними медалями. дві тисячі двадцять три переможних виступів на міському етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. триста сімдесят два учні – переможці та призери обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, п'ятдесят шість учасників, із них дев'ять призерів республіканських олімпіад, сімдесят шість учнів – переможці та призери обласного етапу, чотири республіканського етапу Малої академії наук України, сорок дев'ять ліцеїстів – призери міжнародних предметних конкурсів.
Справді, в ліцеї всі вчителі тебе розуміють і підкажуть у, у цих питаннях, і це класно.
В ліцеї, звісно, важко навчатися, більше йде якби Знань тобі дають, е, але все-таки це того варте.
Все починалося дуже добре. Е, Мене зразу я пош- почала ходити на олімпіади, гарно почала навчатися в ліцеї. У мене зразу пішли гарні оцінки, не злякали труднощі взагалі. Було дуже легко. Ну, важко, але й легко.
У дві тисячі дванадцятому році за версією журналу «Фокус» у рейтингу п'ятдесят найкращих шкіл України ліцей займає двадцять третє місце, а в дві тисячі тринадцятому – двадцять друге. За результатами зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі п'ятнадцять з української мови та літератури ліцей знаходиться на сорок восьмій позиції у рейтингу загальноосвітніх навчальних закладів України. Запорукою до високих результатів ліцею є співтворчість учителів, учнів, батьків та громадськості. У ліцеї запроваджено різні форми профільного та допрофільного навчання відповідно до здібностей, особистого вибору учнів та їх батьків. Поглиблено вивчаються предмети українська мова та література, алгебра, геометрія, біологія, хімія, географія. Структуру профільного навчання складають класи різного профілю навчання – фізико-математичного, філологічного, біолого-хімічного, економічного, математичного, іноземних мов, географії. У вас така дуже складна спеціальність. Чи жалкуєте про те, що обрали саме таку?
Ні миті. Це, мабуть, це також складно, це вимагає додаткової підготовки, додаткової відповідальності, і потім робота також вимагає вищої кваліфікації, але це воно цього варте. Дуже я раджу всім поступати на мій профіль, тому що із мого, з моєї спеціальності відкриті шляхи до всіх інших, навіть і до гуманітарних також.
Навчатися в ліцеї складно, мабуть, перший рік, коли ти приходиш і розумієш, що ти не найрозумніший, який був у школі. Це е, деяких дітей це ламає, деяким це допомагає. Ліцей дуже добре орієнтує, куди тобі потрібно. Тобто, якщо ти навчаєшся на гуманітарному профілі і ти розумієш, що тобі це подобається, ти можеш надалі вступати. Якщо ти на фізмат профілі, фізмат групі, ти розумієш, що ти можеш це, і ти, і ти вже йдеш з так, знаннями вже дуже досить добрими знаннями.
Аналіз вступу учнів профільних класів до вищих навчальних закладів різних рівнів акредитації, подальших досягнень випускників говорить про високий рівень знань та соціальну адаптацію цих учнів. Ми констатуємо стовідсотковий вступ наших випускників до вищих навчальних закладів. У дві тисячі одинадцятому році міжгалузевим центром якості «Прирост» було здійснено сертифікацію системи управління якістю Славутицького ліцею на відповідність вимогам міжнародного стандарту ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі вісім. За результатами прийнято позитивне рішення щодо відповідності системи управління якістю Славутицького ліцею. Успішна та держава, в якій влада дбає про дітей. Славутич є якраз тому підтвердження. Завдяки піклуванню органів державної влади ліцей має спортивну залу розміром шістсот вісімнадцять квадратних метрів, яка укомплектована необхідним обладнанням для виконання навчальних програм, актову залу на триста місць, два комп'ютерних кабінети на двадцять шість робочих місць, сім навчальних аудиторій, оснащених мультимедійним обладнанням. У закладі працюють бібліотека з читальною залою, медичний кабінет, лекційна зала на шістдесят шість місць, методичний кабінет, учительська, кабінет психолога, кабінет для тренінгових занять та тридцять три навчальних кабінети. Ліцей живе, функціонує та розвивається лише тому, що в ньому є люди, які створюють продукт, формують культуру закладу, внутрішній клімат, від них залежить місія закладу. З двадцяти семи педагогів колективу десять нагороджені нагрудним знаком «Відмінник освіти України», дванадцять – почесною грамотою Міністерства освіти і науки України, два мають педагогічне звання «Заслужений учитель України», дванадцять – учитель-методист, одинадцять – старший вчитель. Координована цілісна науково-методична робота в закладі визначена концепцією розвитку на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі вісімнадцятий роки, організовує діяльність педагогів і спрямована на реалізацію головної науково-педагогічної проблеми – сучасні підходи до здійснення профільного навчання у компетентнісно орієнтованому навчально-виховному процесі.
Після свого завершення навчання побажати хотілося б їм успіхів, тому що це саме головніше, що є.
Я бажаю е, не недооцінювати свої сили і завжди старатися е, якомога більше. І як- завжди брати участь в усіх олімпіадах, е, в усіх таких заходах, тому що це насправді дуже цікаво.
Я бажаю всім набратися сміливості, наполегливості, адже я впевнена, що якщо ви володієте цими рисами, то ви обов'язково поступите на ту спеціальність, яку ви оберете.
Заклад є активним учасником нових освітніх проєктів. Міжнародний проєкт «Шкільна академія підприємництва», міжнародний проєкт «Альтернативна освіта для українських шкіл», міжнародний проєкт «Відкрита Польща», альтернативна освіта для вчителів України спільно з Чешською Республікою. У ліцеї створені умови для задоволення освітніх і професійних потреб, постійного вдосконалення освітнього процесу, підвищення професійного рівня педагогічних працівників, про що свідчить досягнення наших учителів у різноманітних конкурсах. шістнадцять педагогів, а це п'ятдесят шість відсотків, брали участь у фахових конкурсах. З них дванадцять – переможці та лауреати обласного, чотири – республіканського рівня.
Виховна робота в ліцеї спрямована на те, щоб допомогти дитині, підлітку визначитися не лише ким бути, а, що найголовніше, як жити, як обрати свій спосіб життя, як зробити останній корисним для себе, для своєї родини, для своєї держави. Виховна проблема ліцею – формувати життєвих компетентностей ліцеїстів як основа розвитку конкурентоздатної особистості, реалізовується через впровадження концепції «Ми – ліцей, одна сім'я, і в цьому наша сила». Робота бібліотеки ліцею направлена на реалізацію державної політики в галузі освіти, наближуючи рівень навчання до європейських та світових стандартів шляхом якісного бібліотечно-інформаційного забезпечення навчально-виховного процесу. Ліцей має свій неповторний стиль. Змісти, технології навчання є свідченням того, що вони не пішли шляхом ретро, а створили власний дух ліцею, який живе не в стінах, не на папері, а в характері більшості викладачів і від них переходить до учнів. Але головне в стилі роботи ліцею – це системне та органічне поєднання навчальної та науково-дослідницької діяльності. Тут уміють цінувати живу думку, допитливий погляд, парадоксальне мислення, відкритість до переконань інших, постійний творчий пошук.
Перш за все, ліцей – це люди. Люди, які тут працюють, і люди, які тут навчаються. Люди, які тут працюють, це наші шановні вчителі. Вони дуже персонально підходять до кожного учня, шукають до кожного свій, так мовити, ключик і намагаються допомогти усім без винятку.
Ліцей для мене це є життя.
Тут є дуже багато можливостей, яких ви не отримаєте у звичайних школах, тому приходьте сюди навчатися.
Тут панує така атмосфера, що ти про це просто забуваєш. Тут люди настільки щирі, настільки відверті, настільки добрі, що е, можна навчатися заради свого задоволення. І, мабуть, це найголовніше. Треба мати мету, треба мати задоволення і захоплення навчанням.